Ми різні та молоді. І це не про цифри та дати.
В житті зараз скільки подій, а нам лише жити встигати.
Є безліч думок в голові і планів на літо та осінь.
Ми разом, ми вільні і живі. Це вже перемога, погодься.
Коли твою молодість вже нестерпна війна отруїла.
Ще більше своє бережеш.
Й вільніше тримаєш крила.
Свідомі, відверті, стійкі.
Нескорені й мегасучасні.
Нащадки міцних козаків. Плекають кордони власні.
Незламні між нами мости. За правду готові до бою.
До світлого завтра вести всіх вірних людей за собою.
Палкі, часом навіть гучні, то молодість грає в жилах.
Та юні у цій війні героями проявились.
Ми видимі та говіркі, і водночас спокійні та тихі.
Ми не відпускаємо руки, коли нас торкається лихо.
В цій єдності менше болить. Йдемо до мети крок за кроком.
З'єднала усіх нас за мить зима 22-го року.
Активні, готові до дій, тут неповторний кожен.
Ми різні та молоді, і тому непереможні.